Друзі, ми переходимо зараз до наступного етапу наших зборів. І хочу коротко розказати вам про, ну, під час цього етапу ми розкажемо трохи вам про результати двадцять другого року і плани наші на двадцять третій рік. В цій частині загальних зборів ми також матимемо голосування за документи. Звертаю увагу, що участь в цьому голосуванні можуть брати саме тільки представники компаній-учасниць мережі. І ем, станом на зараз, це я маю теж формальні ці речі оголосити, на загальних зборах учасників є присутніми більше половини всіх учасників мережі, а саме тридцять дев'ять представників учасників, з них дванадцять вже онлайн теж е, віддали свої голоси по пунктах порядку денного у письмовій формі завчасно, у нас є така можливість. І, власне, тому загальні збори наших учасників вважаються такими, що мають кворум для прийняття рішень з питань, які виносяться на голосування сьогодні. Передусім, відповідно до нашого меморандуму, маємо обрати от для цієї частини нашої голови і секретаря загальних зборів. Я пропоную, щоб ми на голову запропонували діючого нашого голову виконавчого комітету Миколу Бабенка, а себе, Антоніну Прудко, пропоную на секретаря щорічних загальних зборів учасників UNIC. У нас сьогодні буде можливість голосувати онлайн. А, у вас, е, перше, зараз ви бачите ку ар-код, який ви можете з-, зісканувати, або є на стільцях по краях, можна або передати, якщо так зручніше, роздруковані ці ку ар-коди. Я прошу зараз зайти за цим посиланням і е, розпочати своє голосування. Ми дамо декілька хвилин на те, щоб ми проголосували за питання, яке я щойно озвучила, про обрання голови і секретаря зборів. А тим часом, поки ми голосуємо, я запрошую до слова голову нашого виконавчого комітету, пана Миколу Бабенко, аби він сказав своє вступне таке оглядову, оглядову промову до всіх вас. Пане Миколо, я вас запрошую.
Дякую, Антоніна. Так, ну, користуючись нагодою, що у нас е, учасники е, і гості присутні тут в залі, а також онлайн, я хочу насамперед подякувати всім е, шановним, шановним гостям, учасникам е, мережі, Всеукраїнської мережі доброчесності і комплаєнсу, е, за те, що ви з нами. Ми цінуємо вашу участь.
Е, хочу е, зробити підсумковий такий свій е, виступ про те, що двадцять четвертого лютого відбулася не лише е, повномасштабна агресія Росії проти України, а й відбулося е, таке єднання, солідарність е, нації, в тому числі проти внутрішнього ворога. Внутрішнього ворога – це корупції. Вона була нашим ворогом до війни, є нашим ворогом під час війни і залишатиметься нею після закінчення війни. Ворог – це не опонент, це не та сторона, з якою можна чи слід домовлятися, а його потрібно перемагати. Ми всі з вами знаємо, що немає жодного шансу залишити, залишатися на стороні лише перемовин. Нам потрібно перемагати. Я, як голова виконавчого комітету UNIC, мені дуже приємно від того, що в період воєнного стану український бізнес долучається до всеукраїнської мережі доброчесності і комплаєнсу щодо підтримки доброчесних відносин в бізнесі, відносин з органами державної влади. Це відбувається в тому числі, що справедливість – це частина Д Н К нашої нації. Тому, на моє глибоке переконання, що UNIC – це не закритий клуб, а UNIC – це така національна ідея, яка ідентична нашій нації, в яку ми об'єднуємося заради нової України. Оскільки від членів мережі є серйозний запит на спільні активи дії щодо протидії та викоріненню тіньових практик, весь період воєнного стану поставлені перед нами е, задачі набули ще більшої актуальності в нових реаліях. Вже майже рік в Україні за кордоном відбуваються різні форуми та конференції, присвячені післявоєнному відновленню України. Ми дуже вдячні міжнародним партнерам за підтримку даних заходів та проекту. Моя позиція, позиція моїх колег, які знаходяться в цьому залі, наступна. Для відновлення України не потрібно чекати закінчення війни. Процес відновлення потрібно поділити на два етапи – воєнний та післявоєнний. Чому так? Тому що підприємці кажуть, здається, боротьба з корупцією теж відкладається на післявоєнний період. Війна – це час для того, щоб Україна зробила своє домашнє завдання, ліквідувала корупцію та всі штучні бар'єри на шляху розвитку, а в нашому випадку і на шляху виживання бізнесу. Як людина, яка понад двадцять років працює в агропродовольчій сфері, мені дуже болить проблема національної продовольчої безпеки.
Зокрема, в частині доступу до експортної логістики, видачі різноманітних дозволів, ефективність інструментів державної підтримки. Все це е, непахане поле для комплаєнс-офіцерів. А враховуючи агропродовольчий потенціал нашої країни в світовому масштабі, нам дуже потрібна підтримка наших міжнародних партнерів. Український бізнес і спільнота UNIC щиро підтримують приєднання України до О Е С Р, реформу у боротьбі з корупцією та верховенством права, глибоку експертизу в ефективності корпоративного управління, підтримують керівні принципи для інвестиційної політики, керівні принципи О Е С Р ФАО для від, відповідальні ланцюги постачання в сфері сільського господарства. Вступ України до О Е С Р як в коло розвинених держав є важливим маркером готовності України вступу до Європейського Союзу. На завершення хочу відзначити, що створення умов для розвитку доброчесного бізнесу України, об'єднання такого бізнесу на фундаменті всеукраїнської мережі доброчесності і комплаєнсу, інтеграція в глобальний світовий ринок є невід'ємною стратегією для економіки України в післявоєнний період. Перемога обов'язково настане, мир обов'язково прийде на нашу землю, і нам потрібно відбудувати державу з урахуванням всього минулого досвіду, успішного і невдалого. Ми не маємо допустити повторення того, що переживаємо зараз, а наступні наші покоління мають жити в мирній, економічно розвиненій країні. І для цього ми з вами тут зібралися, для цього ми створюємо цю, цю нову країну. Дякую вам за те, що ви з нами.
Щиро дякую, пане Миколо. Я насправді хотіла запитати своїх колег, які за голосування відповідальні, чи у нас відбулося це голосування, яке ми оголошували перед виступом пана Миколи за обрання голови і секретаря зборів. Чи хтось мені там помахає, чи ні? Так? Ага, є вже на екранах. Чудово, дякую. Ого, якась така підтримка, аж страшно. Добре, дякую всім, хто проголосував. Тобто ми маємо голови і секретаря і готові продовжувати далі. Власне, зараз моєю метою є презентувати вам звіт, що ми як мережа робили в минулому році і які у нас плани на двадцять третій рік. Ну, вже ми тут багато всі говорили про те, що минулий рік був важкий для всіх, він змінив всіх нас. І, відверто кажучи, в лютому, в бер... в лютому, в березні минулого року здавалося, що те, що ми робимо, напевно, нікому не потрібно, треба хапатися за інші справи, треба підтримувати Т Р О, Зе Ес У і, і брати зброю до своїх рук, власне. І насправді Буду говорити зараз по слайдах, але загалом, от, мені здається, таке наше досягнення як мережі, те, що ми як мережа вистояли, ми згрупувалися, зорганізувалися і зрозуміли в досить короткий період, що ми маємо робити. Паралельно, звичайно, роблячи багато волонтерської роботи, як і, ну, як і кожен з нас в, в нашій країні. Тобто, власне, нам вдалося вже буквально з травня відновити нашу активну роботу, хоч команда секретаріату, який не є великий абсолютно, була розкидана по різних країнах, по різних містах, але насправді вдалося нам зрозуміти, які у нас є пріоритети, і ми для себе зрозуміли, що те, над чим ми працювали до цього багато років, залишається актуальним і навіть більш актуальним, ніж було дотепер. Тобто всі наші якісь стратегічні напрямки, за якими ми працювали в минулі роки, вони залишаються актуальними тільки, звичайно, з а, тією увагою, яку ми приділяли тому, що ми зараз живемо в умовах війни. Як ви бачите, станом от, власне, на кінець двадцять другого року у нас є сорок вісім компаній-учасниць і шість державних підприємств-партнерів, і це ще такий один предмет гордості того, що за такий рік активних військових дій ми не втратили наших компаній, і ми продумали різні механізми, яким чином ми можемо допомогти компаніям розтермінувати там членські внески, бо ми розуміли, що зараз треба, ну, виживати багатьом. І мені теж дуже приємно і насправді я горда того, що е, наш бізнес не, не лише там не користався цим механізмом, але і відповідально сплачує е, ці внески і допомагає таким чином нам реалізовувати наші статутні, так, і стратегічні наші цілі. Е, Більше того, ми отримали за військовий рік чотири нових учасники, що насправді неймовірно, тому що серед цих нових учасників є дві державні компанії, які перші стали нашими учасниками. Вони пройшли довгий шлях підготовки, <clears throat> співпраці з нами в межах нашої партнерської програми, виконали всі умови, пройшли всі перевірки, оцінки, і а, ми насправді е, теж дуже раді, що вони є тепер нашою частиною і можуть бути прикладом того, що все реально в нашій державі і реально е, бути прикладом доброчесного відповідального бізнесу в державному секторі так само. І ми маємо теж два нових учасники з приватного сектору. Ми активно відновили роботу і працювали Ну, можливо, ми там в середньому завжди проводимо там тридцять плюс заходів, тут, бачите, трошки менше, але все одно це були дуже змістовні речі, які стосувалися запиту наших учасників і українського бізнесу, і здебільшого ми проводили заходи, практичні обмін досвідом, навчання або дискусії, які стосувалися питань ведення бізнесу і питань комплаєнсу в часі війни. Ви бачите, скільки ми провели заходів різноманітних. Перенесли ми якраз місяць доброчесності ось на цей рік, в зв'язку з тим, що восени це було зовсім не зовсім безпечно робити в будь-яких форматах, в онлайн-форматі теж світла не було дуже часто. І якщо говорити про наш напрямок стимули для бізнесу через діалог з органами влади, ми активно брали участь і теж дякую всім учасникам, всім представникам бізнесу, які долучилися до активного, до, до роботи над планом відбудови України. Ми брали участь в експертних групах по підготовці плану відбудови до Лугану, і ми активно вели співпрацю з НАЗК по розробці державної антикорупційної програми. На попередній якраз панелі ви почули ті відгуки, що більшість наших пропозицій були враховані, і зараз ми якраз працюємо над тим, щоб це вже імплементувати, щоб ці, ці рядки перетворилися в якусь, в якусь дію. Між іншим, місяць доброчесності у нас там теж записаний, що ми його маємо робити в співпраці з НАЗК. Можливо, в наступному році якраз нам це і вдасться. А можна повернути ще назад? Кілька? У нас активно працювали наші експертні групи, і ви тут бачите напрацювання фармацевтичної експертної групи, і Лана теж про нього згадувала вже в попередній сесії. І ми активно долучилися до адвокаційних ініціатив спільнот такої платформи, як РАЙС, це об'єднання громадських організацій, взагалі стали їхнім членом. Так, можна далі, дякую. Якщо говорити про наш такий інституційний розвиток, так, і зміцнення партнерств, то нам також вдалося, власне, якби забезпечити роботу секретаріату, хоч і в скороченому вигляді, але це, мені здається, виклик зараз для всіх. Разом з тим ми доволі активно вели переговори і приєднувалися як, приєдналися як і до РАЙС, про який, про який я вже сказала, а також підписували меморандуми з різними асоціаціями, з іншими організаціями для того, щоб об'єднати свої зусилля і працювати разом. Можна далі. Тут ви бачите фінансовий звіт в такій інфографіці за наш, за наш минулий рік.
Загалом всього на річному бюджеті у нас було витрачено двісті сорок шість тисяч шістсот шістдесят дві тисячі євро. І е, ви бачите розбивку, скільки з, е, з яких надходжень у нас е, покривалися витрати. Е, йдеться про витрати і ініціативи, які ми виконуємо спільно разом з вами. Секретаріат е, е, це координує е, за ось тими напрямками, про які я говорила вище. <clears throat> Е, Так, я думаю, що я тут ще мала би озвучити. Так, основні наші, тобто, як ви бачите, основні наші надходження – це членські внески, а також у нас завершився якраз, але був ще на двадцять другий рік наш донор Європейський банк з реконструкції та розвитку і також фінансування від нашого, від нашого донора Європейської антикорупційної ініціативи, від яких ми маємо інституційний грант і виконуємо його досі. Так, далі можна. Е, тепер я хотіла би поговорити трошки про наші перспективи і про план, е, що би ми планували на цей рік. Е, знову ж таки, початок року ми двадцять третього ми присвятили тому, що е, мої колеги зустрічалися з усіма вами, з учасниками, намагалися обговорити з вами ваші пріоритети, потреби, виклики, і це теж дуже вдячні, що ви присвятили цьому час і дали нам зворотній зв'язок якісний. Справді, коли я побачила в дівчат там таку стіну, заклеєну всілякими паперцями, тому що було дуже багато різних тематик, ми їх намагались там групувати. І з цього от можна просто сказати про загальні якісь напрямки, які ми плануємо. Ну, по-перше, ось цей наш місяць доброчесності, ділової доброчесності, це серія заходів, їх буде сім різноманітних протягом цього місяця і наступного. І а, насправді сюди теми ввійшли на основі ось ваших потреб і, і тих дискусій, які ми мали, практичні, які, які допоможуть, власне, сподіваюся, всім нам знайти рішення на ті питання, які нас турбують. Ми будемо продовжувати серію онлайн-дискусій та практичних вебінарів, які почали ще в минулому році, саме які стосуються комплаєнсу під час війни в межах саме нашої діл... Академії ділової доброчесності. Ми хочемо активізувати нашу роботу з підтримки державних підприємств і відновлення такої більш активної роботи клубу комплаєнс-офіцерів, яку ми трошки сповільнили, ну, пріоритизували на, на, на інші напрямки нашу роботу, але ми бачимо потребу і запит, зокрема і в Міністерство відбудови, і їхніми е, державними підприємствами, які працюють в цьому, в цьому напрямку. Е, ми так само в минулому році запустили програму грантову підтримки середнього і малого бізнесу. Ми і раніше мали якісь ініціативи, аби підтримувати середній і малий бізнес, але зараз розуміємо, що особливо їм потрібна від нас якась увага. І, і власне, ось в рамках цього такого піднапрямку підтримки ес ем іс ми, ми будемо, ми, ми робимо зараз навчальні, почали розробку навчальних модулів разом а, з Дія Бізнес, які будуть в онлайновому вигляді, але адаптовані саме для середнього і малого бізнесу і керівників середнього і малого бізнесу. Ми хочемо попрацювати над адаптацією політик, які ми колись починали робити, і у нас є вже кодекс ділової доброчесності. Хочемо попрацювати ще над іншими, щоб допомогти цим теж середньому малому бізнесу. І у нас триватиме наша грантова програма. В минулому році ми змогли розробити механізм, мали велику амбіцію знайти багато середнього і малого бізнесу, які погодилися б взяти участь в цій програмі. І ми справді отримали велику кількість заявок, але стикнулися з викликом того, що не так легко знайти той бізнес і замечитися з ним, з яким ми справді досягнемо результатів, і які справді розуміють, у що вони вписуються і що їх чекає. От, але ми раді, що ми маємо таких три пілоти, і ми зараз з ними працюємо. Сподіваємося, що найближчим часом вже будуть попередні результати. Це така довгострокова програма, коли ми робимо їм аудит, допомагаємо з роудмепом і впроваджувати комплаєнс, комплаєнс-програми, які потрібні для них, адаптовані. А ми також плануємо попрацювати з інформаційною кампанією щодо поняття доброчесності. Ми зрозуміли в рамках нашої роботи минулого року, що все ще це дуже залишається актуальним. І коли нам тут в колі, в нашій бульбашці, умовно, здається, що та всі вже знають, що це таке комплаєнс, там доброчесність. Ні, ось якраз поспілкувавшись з середнім малим бізнесом, ми зрозуміли, що це не так. І треба більш, напевно, навіть не вузько спеціалізовано пояснювати це поняття, але більш просто на якомусь практичному рівні, щоденному, так, пояснювати, що ж таке бути доброчесним роботодавцем, що таке бути доброчесним працівником. <clears throat> Тому, якщо нам вдасться залучити додаткові кошти на ось цей напрямок роботи, бо це завжди до, до, дороговартісні речі, коли ми говоримо про якісь великі інфо, інфокомпанії, то ми готові, у нас є багато ідей, що з цим можна зробити. Ми, звичайно, будемо далі активно працювати з НАЗК та іншими стейкхолдерами з тим, щоб виконувати заходи ДАП.
Е, І е, якщо говорити про такі більш широку, так, е, нашу роботу з іншими ен ге о, коаліціями, О С Р, тобто ця робота у нас залишається, і ми, як ви побачили з попередніх панелей, там іде активна робота, і ми відчуваємо і знаємо, що ми можемо теж дати свою експертизу туди, і ми будемо продовжувати це робити. Можна далі. В нашому звіті, який ви заздалегідь теж всі отримували, який, і за який ми будемо голосувати, ми вирішили його почати не з якоїсь нашої, ну, опису того, що ми робили е, цей рік. Ми вирішили, що ми розкажемо вам всім і всім, хто його буде читати, про, про те, наскільки бізнес не лише виживав, так, скажімо, намагався вижити в цих умовах, які ми зараз маємо, але наскільки вони намагалися зробити користі для держави і для людей, які, ну, які зараз так знаходяться в тяжких умовах. І насправді наш звіт починається з таких неймовірних історій деяких наших учасників, неймовірних історій боротьби і, і, і сили, і що вдалося зробити нашим учасникам, от, власне, з точки зору їхньої допомоги і підтримки держави. Тому насправді заохочую, тому що деякі історії там мають навіть посилання на відео, я їх всі переглядала, і ну, це не, не, неймовірної сили люди, які кожен насправді на своєму місці, роблячи маленькі кроки, але спільно робили велику справу, і, і це страшенно надихає, надихає е, і брати це за приклад собі і рухатися далі, так? Навіть коли якась <laughs> зневіра накриває часом. Тому заохочую справді е, ознайомитися з нашим звітом детальніше. І я думаю, що ми можемо перейти зараз до наступного слайду. Ось якраз є ку ар-код на повну версію звіту, але так само ми ще його будемо додатково розсилати і опублікуємо скрізь після, після того, як ми за нього проголосуємо. Ну і це короткі, коротка така презентація нашого минулого року у фотографіях, коли ми мали можливість, яка є зараз особливою цінністю, збиратися разом фізично в офлайні. Наразі я дякую за увагу. Я завершила свою презентацію зі звітом. Якщо, можливо, будуть запитання.